Отже, у нас присутні сім членів комітету, тож є кворум, засідання.
Доброго дня, колеги.
Доброго дня, пане Мустафа. Відкритим. Е, е, сьогодні е, е, планується розглянути один проект закону, який нам доручено опрацювати і подати висновок до головного комітету. А також маємо затвердити план роботи комітету та пропозиції до порядку денного чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Порядок денний вам і оновлений також був вам надісланий. Тож переходимо до голосування щодо затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Прошу визначатися. Задорожний за. Пан Мустафа Джемілєв.
Голосую за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Чийгоз Максим. Ой, Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
За.
Горбенко Руслан Олександрович.
Голосую за.
Хорошо, можу
Пане голово, вибачте, Ткаченко, я не знаю, називали чи ні, я з'явився, я голосую за.
Дякую.
Дякую вам.
Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Нелі Лівна Яковлева.
Доброго дня, голосую за.
Доброго дня, дякую. Яременко Богдан Васильович.
Добрий день, за.
Дякую. Шановні колеги, тож у нас дев'ять осіб за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання перше. Проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо користування перевагами, що надаються водіям з інвалідністю, реєстраційний номер тринадцять п'ятсот сімдесят п'ять від тридцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року, поданий Кабінетом е, міністрів України, е, головним комітетом з розгляду даного законопроекту визначено Комітет Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Колеги, цим законопроектом пропонується внести зміни до законів України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні та про дорожній рух, відповідно до яких передбачається, що водії з інвалідністю або водії, які перевозять осіб з інвалідністю, користуються всіма перевагами, що надаються водіям з інвалідністю у разі встановлення на таких транспортних засобах розпізнавального знака «водій з інвалідністю». На своєму засіданні дев'ятого червня двадцять п'ятого року ми з вами вже розглядали абсолютно ідентичний за змістом урядовий законопроект, реєстраційний номер тринадцять триста двадцять один від двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року, і надали до нього низку зауважень, які були оприлюднені в висновку комітету. Однак у, у зв'язку з припиненням повноважень уряду, очолюваного паном Шмигалем, законопроект реєстраційний номер тринадцять триста двадцять один було знято з розгляду, <clears throat> а новосформований Кабінет міністрів України зареєстрував у парламенті ідентичну законодавчу ініціативу реєстраційний номер тринадцять п'ятсот сімдесят п'ять від тридцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Хотів звернути вашу увагу, що, незважаючи на оприлюднений висновок комітету із зауваженнями до попереднього урядового законопроекту, який був знятий з розгляду, аналогічний проект закону, який ми сьогодні розглядаємо, не враховує наші зауваження, що свідчить про формальний підхід розробників законопроекту під час його реєстрації. Особливо неприємно вражає той факт, що при розгляді аналогічного законопроекту на засіданні комітету був присутній заступник міністра у справах ветеранів. Бо саме це міністерство, як і зараз, було розробником цієї законодавчої ініціативи. І е, виникає враження, е, що нас послухали і вирішили повністю проігнорувати позицію комітету. Тому, е, колеги, незважаючи на те, що ми зараз розглядаємо фактично ідентичний законопроект, тому який ми вже з вами розглядали з урахуванням предметів відання комітету, зокрема у контексті е, захисту персональних даних, вважаю, що нам потрібно ще раз висловити свої зауваження вже до нової редакції е- та направити їх до головного комітету. Коротко їх вам нагадаю. Тож, в законопроекті пропонується передбачити, що на транспортному засобі розпізнавальний знак водій з інвалідністю розміщуватиметься разом е- з інформацією щодо наявності інвалідності у формі унікального електронного ідентифікатора ку ар-коду. Бача-, бачається, що для досягнення цілей законопроекту інформація, яка відображатиметься при е, переході за відповідним ку ар-кодом, може містити чутливу інформацію про особу е, щодо наявності у неї інвалідності, а також її персональні дані, наприклад, ПІП. При цьому із законопроекту не зрозуміло, чи е, інформація за відповідним ку ар-кодом е, зчитуватиметься будь-якими суб'єктами, чи таке зчитування буде доступне лише для певних осіб. Враховуючи зазначене, відповідні положення законопроекту потребують уточнення в частині забезпечення захисту персональних даних осіб з інвалідністю. Крім того, у проєкті закону передбачається, що водії, які перевозять осіб з інвалідністю, користуються всіма перевагами, що надаються водіям з інвалідністю, лише у разі встановлення на таких транспортних засобах розпізнавального знаку водій з інвалідністю. Під час здійснення зупинки, стоянки, паркування транспортного засобу розпізнавальний знак водій з інвалідністю має розміщуватися <coughs> разом з інформацією щодо наявності інвалідності у формі унікального електронного ідентифікатора ку ар-коду.
Однак запропоновані норми не враховують той факт, що не завжди для перевезення осіб з інвалідністю використовується спеціалізований транспортний засіб, і до моменту посадки особи з інвалідністю у такий транспортний засіб водій, який перевозитиме особу з інвалідністю, наприклад, водій таксі, який приїхав за викликом, чи інша особа, повинен припаркувати свій транспортний засіб у спеціально облаштованому місці та очікувати особу з інвалідністю, при цьому не маючи документів, що підтверджують наявність інвалідності у пасажира та відповідного розпізнавального знаку. З урахуванням збільшення кількості людей з обмеженими можливостями, які користуються та користуватимуться саме послугами приватного перевезення, зокрема таксі, неурегулювання зазначеного питання може призвести до суттєвих проблем. Тому відповідні зміни до законодавства мають бути виваженими і не повинні ускладнювати процес користування передбаченим законодавством перевагами, що надаються водіям з інвалідності, а також водіям, що перевозять осіб з інвалідністю. Шановні колеги, чи бажає хтось висловитись з питань цього законопроекту? Дякую. Сподіваюся, що наші зауваження будуть враховані головним комітетом при підготовці законопроекту до другого читання. Отже, ставлю на голосування е, наступне рішення комітету: звернутися до Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури з пропозицією врахувати зауваження комітету при опрацюванні проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо користування перевагами, що надаються водіям з інвалідністю. Реєстраційний номер тринадцять п'ятсот сімдесят п'ять від тридцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року, подано Кабінетом міністрів. Прошу голосувати. Задорожний за. Руслан Олександрович Горбенко.
Голосую за.
Дякую. Пан Мустафа Джемілєв.
Голосую за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Максим Миколайович Ткаченко. Максим Миколайович Ткаченко. Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
За.
Дякую. Євген Геннадійович Яковенко.
За.
Дякую. Нелі Іллівна Яковлєва.
Голосую за.
Дякую. Яременко Богдан Васильович.
За.
Шановні колеги, вісім осіб за. Рішення прийнято. Переходимо до розділу «Інші питання». Питання друге про план роботи комітету на період чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Колеги, відповідно до положень статті сорок першої Закону України про комітети Верховної Ради України, комітети планують свою роботу на кожну чергову сесію Верховної Ради України. При цьому плани роботи комітету е, затверджуються рішенням комітету до початку чергової сесії Верховної Ради України, на яку формується план.
У зв'язку із зазначеним, а також на виконання доручення Голови Верховної Ради України, сьогодні ми повинні розглянути та затвердити план роботи нашого комітету на період чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Проект плану за встановленою формою вам усім був заздалегідь надісланий. В ньому, як завжди, відображено законопроекти, які перебувають на розгляді в комітеті або які вже нами розглянуті, і вони очікують розгляду парламенту. Також у плані містяться законопроекти, які комітет планує розглянути і подати свої пропозиції до інших комітетів. Жодних додаткових пропозицій чи зауважень до плану від вас ні до мене, ні до секретаріату не надходило. Додам, що якщо по ходу сесії у когось з'явиться якась слушна е, ініціатива, ми завжди зможемо реалізувати її в робочому порядку. Тож, шановні колеги, якщо ніхто не заперечує, ставлю на голосування пропозицію затвердити план роботи Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин на період чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Прошу визначатися. Задорожний за. Руслан Олександрович Горбенко.
Голосую за.
Дякую. Пан Мустафа Джемілєв.
Джемілєв голосує за.
Дякую. Касай Костянтин Іванович.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович.
Ткаченко, голосую за.
Дякую. Артем Миколайович Чийгоз. Так. Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Яковлєва Нелі Іллівна.
Теж підтримую, голосую за.
Дякую. Богдан Васильович Яременко.
За.
Дякую. Шановні колеги, дев'ять осіб за. Рішення прийнято. Переходимо е, до наступного питання порядку денного. Питання третє. Про пропозиції комітету до порядку денного чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Колеги, е, так само е, на виконання вимог статті двадцять першої Регламенту Верховної Ради України та за дорученням Голови Верховної Ради України ми повинні надати пропозиції комітету до проекту е, порядку денного наступної чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Проект пропозиції нашого комітету вам був надісланий. Зокрема, в цьому документі містяться такі розділи: перелік законопроєктів, підготовлених комітетом до розгляду на пленарному засіданні, перелік законопроєктів, які комітету доручається підготувати, доопрацювати для розгляду на сесії, перелік законопроєктів, які не рекомендовані до розгляду, як такі, що втратили свою актуальність. Стосовно законопроєктів, які втратили свою актуальність, ми внесли туди десять документів. У надісланих матеріалах можете побачити, що сім законопроєктів втратили актуальність через прийняття парламентом іншого ідентичного за змістом проєкту.
Ще три постанови втратили актуальність через період, якого вони стосувалися і який вже давно минув. Тому, якщо ні в кого немає зауважень до надісланого проекту, ставлю на голосування наступну пропозицію. Затвердити пропозиції Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин до порядку денного чотирнадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Прошу голосувати. Задорожний за. Руслан Олександрович Горбенко.
Голосую за.
Дякую. Пан Джемілєв Мустафа.
Джемілєв голосує за.
Дякую. Костянтин Іванович Касай.
Підтримую, голосую за.
Дякую. Ткаченко Максим Миколайович. Чийгоз Ахтем Зейтуллайович.
Да.
Дякую. Яковенко Євген Геннадійович.
За.
Дякую. Нелі Ліна Яковлева.
Голосую за.
Дякую. Яременко Богдан Васильович.
За.
Дякую. Шановні колеги, вісім осіб за. Рішення прийнято. Шановні друзі, чи є у когось якась інформація, якою ви б хотіли поділитися з членом комітету в розділі «Різне»? Дмитро Валерійович, прошу вас до слова.
Шановний пане голово, шановні народні депутати, присутні. У мене є інформація і пропозиція. Інформація. У нас останнім часом заходять звернення від громадян України щодо проведення моніторингових візитів в місцях несвободи, в тому числі заявники позитивно згадують, що були моніторингові візити за участю шановних народних депутатів України. Тому пропозиція така: в разі, якщо є зацікавлені шановні народні депутати з числа членів профільного комітету захисту прав людини, ми на наступному на цьому тижні, можливо, на наступному тижні хочемо провести декілька моніторингових візитів в місцях несвободи. Якщо хтось бажає долучитись, я знаю, що Ахтем Зейтуллайович Чийгоз виступав з ініціативою, то, будь ласка, повідомте, і ми проведемо низку моніторингових візитів за участю шановних народних депутатів України. Дякую.
А, а, а,
Дякую, Дмитро Валерійович.
Да, дякую. Чекаю на візит.
Добре.
Дмитро Валерійович, мене ж запитувати не потрібно, ви знаєте, я в автоматичному режимі доєднаюсь.
Ну, у мене є певні конфлікти по датам на наступному тижні, але якщо на цьому тижні і інші дати, то готовий з задоволенням залучитися.
Дякую, шановні колеги. Якщо більше...
а, пане Дмитре, пане Дмитре, а, а в які міста несвободи?
Я...
Это в Киеве, а, или в других э, За прийняття.
Е, є, да, якщо дозволите, пане голово.
Будь ласка.
Е, да, більшість е, звернень у нас стосується е, місць несвободи міста Київ, це Київське СІЗО. Е, в тому числі у нас є е, декілька звернень щодо е, місць несвободи в областях України. Це і Полтавська область, е, і західна частина України. Але більшість звернень – це якраз Київське СІЗО. Я чому і вирішив це підняти питання в розділі «Різне», щоб, знаєте, не було враження, що уповноважений Верховної Ради України з прав людини і шановні народні депутати, члени профільного комітету, проводять моніторингові візити виключно по публічним там медійним випадкам, а і коли до нас заходять звернення, то в тому числі ми це робимо. Тому і виникла така ідея, дійсно, якщо є час, провести декілька подібних моніторингових візитів. Дякую.
Я прийму участь, пане Дмитре.
А, Пан голова, ага, пан голова, так, до мене теж е, багато звернень, тому е, я би просив нашого уповноваженого на наступний тиждень, тому що зараз я виїхав в відрядження, то понеділка буду відрядження.
Я слухаю.
Дякую.
Дякую, Ахтем Зейтуллайович. Дмитро Валерійович, саме такі моніторингові візити у нас і внесені в порядок е, наступної роботи. Е, тому
Да, Дмитро Валерійович, підтримую. На наступний тиждень буде нормально, можна буде спланувати все. М, Дякую.
добре, у нас є єдність певна по цьому питанню, я думаю, проблем не виникне. Ну, шановні колеги, звертайтесь до Дмитра Валерійовича і до мене, будемо формувати списки е, готових долучитися. Шановні колеги, е, на цьому порядок денний вичерпано. Е, дякуємо Дмитру Валерійовичу за участь в засіданні комітету. Засідання оголошую закритим. На все добре. Всім дякую за участь.
Дякую.
До побачення.